Всім привіт! В цьому відео поговоримо про ChatGPT. ChatGPT був запущений наприкінці 2022 року, а саме у листопаді. За такий маленький проміжок часу ChatGPT вже встиг наробити багато галасу. Так, за 5 днів з моменту запуску чату зареєструвалося понад мільйон користувачів, а зараз кількість користувачів сягає 100 мільйонів, і ця цифра постійно зростає. ChatGPT був створений компанією OpenAI, яка спеціалізується на штучному інтелекті та була заснована у 2015 році. До речі, роботу бота ви можете бачити на відео, котре я спеціально для вас записав, щоб продемонструвати мінімальні можливості бота. Що ж таке ChatGPT? Це інноваційний бот, який вміє вести діалог та відповідати на запитання. Він був навчений великою кількістю текстових даних та відповідей, завдяки яким може генерувати свої відповіді. Кожна відповідь є унікальною, так як бот фактично генерує відповіді на ходу, тобто він не має заготовлених заздалегідь відповідей, як звичайні боти, з якими вам доводилось стикатись, наприклад, при оформленні якогось замовлення або при вирішенні питань з банком. ChatGPT – це саме штучний інтелект, котрий може дати не тільки відповіді на ваші запитання, але й допомогти у роботі. До речі, бот знає і розуміє більшість мов, в тому числі і українську. Як можна використовувати ChatGPT? По-перше, це пошук інформації. Якщо ви втомилися від нескінченного перегляду різноманітних сайтів у пошуку конкретної інформації, то ChatGPT можна використовувати в якості пошукової системи, як, наприклад, Google. Плюс в тому, що ви отримуєте чітку відповідь на ваше запитання, таким чином економите купу часу. Слід зазначити, що бот оперує даними до 2021 року, події, котрі відбувались після 2021 року, він не в курсі, враховуйте це при пошуку інформації. Друге. Написання текстів, статей, рефератів на будь-яку тему. Задаєте тему, наприклад, напиши статтю на тему, як утворилась сонячна система. Вам залишається перевірити текст, відредагувати, якщо це потрібно, і все готово. Третє. Можна закинути велику статтю і попросити ChatGPT виділити у статті основні моменти. Не потрібно витрачати купу часу на перечитування статті, одразу отримуєте результат. Якщо для статті потрібно написати ключові слова, то теж задаєте параметри і ключові слова готові. Скласти маркетинговий план, написати бізнес-план, написати або виправити код для програми або сайту, написати пісню, підібрати фільм під настрій для перегляду. Все це і багато іншого може зробити штучний інтелект. Він здатний зекономити купу часу, але ж, звісно, потрібно після отримання відповіді уважно ознайомитись з результатом і його перевірити, так як бот може деякі запити обробляти з помилками та працювати з перебоями, це, до речі, зазначено на сайті самого чат-боту. Та вже зараз він працює на досить гарному рівні, щоб бути корисним. Як на мене, то штучний інтелект буде розвиватись ще швидшими темпами, ніж до цього. Наприклад, Microsoft вже планує інтегрувати штучний інтелект у вигляді ChatGPT у свою пошукову систему, таким чином посунувши Google. На початку лютого Google анонсував свій чат-бот Bard і пообіцяв, що він стане доступним вже в найближчий час. Так що ми з вами будемо спостерігати, хто на ринку цифрових технологій швидше і якісніше інтегрує штучний інтелект у свої продукти. Чи складе штучний інтелект конкуренцію на ринку праці? Звісно, що так, але не сьогодні і не завтра. Деякі професії взагалі перестануть існувати, бо в цьому просто не буде необхідності. Вже сьогодні є штучний інтелект, котрий вміє створювати картинки, писати пісні та створювати фільми. Звісно, що якість далеко до ідеальної, але це є вже сьогодні. Що буде завтра, дізнаємось завтра. В наступному відео я покажу вам, як зареєструватись у ChatGPT та як ним користуватись. На жаль, реєстрація з України зараз неможлива і є деякі обмеження. Проте є можливість обійти ці обмеження та повноцінно користуватись ChatGPT. Якщо вам було корисно це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатись та поділитись цим відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.